Закриваю гумку 1 на 1. Ось такий в мене новий кардіганчик зв'язаний. Окремо зніму вам майстер-клас із розрахунками. І зараз закриваємо резиночку на рукавчиках. Дивіться уважно, як ми вводимо голку. Виворітна петля, знімаємо і підхватуємо за цю дужку позаду. Переходимо наперед. Маємо пару ліцевих, одну і другу. Першу пров'язуємо знизу вверх і знімаємо, другу пров'язуємо за праву дужку. Ось утримуємо. Перша петля йде за ліву дужку таким чином, друга петля за праву дужку і поєднуємо їх попарно. Тепер виворотні. Перша виворотня петля, ми її знімаємо таким чином і цепляємо за праву дужку, другу виворотну. І тепер прискорюємось. Край виходить дуже еластичний, виглядає як фабричний. У мене така пластикова голка, але мені вона зручна.
І маємо так до кінця всі петлі попарно з'єднати. Але дивіться, як виходить, який у нас чудовий край. Ось далі, думаю, що зможете зробити вже самостійно. І чекайте на наступне відео, це буде повний опис розрахунку, як зв'язати такий чудовий джемпер.